Друзі, є стародавня приказка: дорогу подужає той, хто йде. І ця історія саме про це, про шлях від перших невдалих спроб до системної роботи, яка вже принесла понад мільйон гривень винагороди. Ну і найголовніше, дала відчуття, що з піратами в інтернеті можна боротися і перемагати. Ця історія цікава не лише тим, що вдалося отримати понад мільйон гривень, хоча це теж заслуговує уваги. один мільйон шістнадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень отримано не від одного власника сайту з контрафактом, а від власників сімнадцяти сайтів із контрафактною продукцією, ну, творами. Ну, на слайді ви цю кругленьку суму бачите. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить іншим авторам та суб'єктам авторського права дізнатися, що з піратами можна ефективно боротися. Ну, хто є хто на цьому полюванні, інтернет-полюванні? У нашій історії піратами у білих комірцях є власники сайтів із підручниками та власники сайтів інтернет-бібліотек так званих. У боротьбі з ними беруть участь п'ять видавців. Ну, я координую весь процес та веду перемови до тої частини, коли ми укладаємо вже угоду. Ну, як усе починалося? Ну, як ми <laughs> дійшли до такого ефекту? Спочатку ми намагалися діяти через зворотній зв'язок, ну, який є на сайті, надсилаючи повідомлення з проханням видалити контрафакт. Однак результат практично був нульовий. Галасу багато, а результату обмаль. Більше власників сайтів, більшість, ігнорували наше звернення. Дехто таки видаляв контрафакт, але, що цікаво, згодом їх розміщував, але ще в більшому обсязі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вирішили змінити підхід до боротьби з піратством. Перейшли від прохань дотримуватися авторського права до чіткої вимоги платного використання творів. Ну, ну, така нова стратегія вимагала ідентифікації власників сайтів та укладання з ними відповідної угоди, ліцензійного, субліцензійного договору або мирової угоди. Ліцензійний договір укладало, укладало видавництво, яке було суб'єктом авторського права. Субліцензійний договір укладається видавництвом, яке отримало від авторів майнові права на використання твору із правом надання субліцензії. Ну, якщо ж укладалась мирова угода, твори видалялись із сайту, а сам сайт у більшості випадків, ну, припиняв свою діяльність. <laughs> Хочу нагадати, що вид договору не впливає на зобов'язання власника сайту платити за використання твору. І за мировою угоду, і за ліцензійному, субліцензійному договору гроші переказуються. Ну, тепер цікаво про результати нашої роботи. Перші роки були розминкою. Ми формували і відточували алгоритм роботи з піратськими сайтами. Наша основна фішка, яка допомагала нам працювати, поетапний роздільний юридичний тиск. Ну, відомо, що будь-яке видання містить щонайменше два об'єкта авторського права. Це літературний твір та твір образотворчого мистецтва, який використовується на обкладинці видання. Ну, кожен автор такого твору надає майнові права видавництву. Ну, ми починаємо з одної претензії про порушення авторських прав на якийсь один об'єкт, на літературний твір чи на твір образотворчого мистецтва. Потім настає черга претензій щодо порушення авторського права на другий об'єкт. Ну, такий підхід, як показує наша практика, значно прискорює переговори. Ну, на слайді ви бачите ці результати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми уклали дві угоди. Мирову угоду на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вона була укладена, затверджена судом. Ну, номер справи ви бачите, зайдете, подивитесь саму мирову угоду. Ще цікаво. Справа про захист авторських прав була на літературний твір, це підручники. Відповідач тривалий час відмовлявся укласти мирову угоду. Тоді ми підготували другу позовну заяву про захист авторського права на твори образотворчого мистецтва і надали йому для ознайомлення. Не подавали в суд, а йому направили. Після цього відповідач погодився на мирову угоду. Питання використання творів образотворчого мистецтва було врегульовано укладанням ліцензійної угоди на десять тисяч гривень. Хочу зазначити, що всі інші мирові угоди були укладені у досудовому порядку. У двадцять першому році було укладено ліцензійний договір на вісімдесят тисяч гривень, всього один. За цим Договором власник сайту отримав дозвіл на використання як літературного твору, так і твору образотворчого мистецтва, який використовується на обкладинці. Цей кейс продемонстрував, що у досудовому порядку можна отримувати від фізичної особи непогані гроші. Ну, двадцять другий рік почався обнадійливо, але вторгнення Російської Федерації призупинило нашу боротьбу. Лише за тиждень до війни ми укла-, встигли укласти одну мирову угоду на двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. У двадцять третьому році ми повернулися до боротьби. Було укладено чотири угоди. Суми ви бачите на екрані. Так що непогано було починати цю роботу у двадцять третьому році. Ну, двадцять четвертий рік був проривним. Було укладено тринадцять угод різних, ви бачите їх на екрані. Ну, в двадцять четвертому році ми використали позовну заяву як інструмент примусу власника сайту для укладання угоди. Один власник сайту відмовився укладати угоду, тож довелося звернутися до суду з позовом про захист авторського права на твори образотворчого мистецтва, які використовуються для оформлення обкладинок підручників. Після першого судового засідання відповідач погодився укласти субліцензійний договір, причому розмір винагороди став значно більший попередньої нашої пропозиції. Були вже судові витрати. В даний час теж є одна судова справа, подали позов, і вчора в двадцять два тридцять отримав я листа від власника сайту, що він погодився укласти мирову угоду. Про суму не буду казати, якщо укладемо, то ми з вами про це ще побалакаємо. Ну, у двадцять п'ятому році ми уклали вже дві угоди. Один субліцензійний договір, ну, один, одну мирову угоду. Хочу зазначити, що є випадки укладання кількох угод одним і тим же власником сайта із різними видавцями. Це коли власник сайту бажає далі використовувати легально твори. Один власник сайту уклав чотири договори з різними видавцями, інший три, ще один отримав дві ліцензії від різних видавців. видавців.
Що це свідчить? Про що це свідчить? Що поступово змінюється менталітет піратів у білих комірцях щодо авторського права. Ну, тепер зупинимось на тому, а як же це ми робимо? Алгоритм роботи на алгоритм має дев'ять етапів. Ну, на моніторі ви їх бачите. Я читати їх не буду, але дам коментарі до деяких із них. Моніторинг сайтів, сайтів відбувається шляхом пошуку, ну, наприклад, підручників за фразою «скачати підручник». На екран з'являється перелік підручників, тобто сайтів з підручниками. Відбираємо сайти з контрафактом. Відкриваємо публічні бази записів про доменні імена і знаходимо реєстратора доменного імені. Бо його власник цього доменного імені у такій, у такій базі зазвичай не вказується. Ну, війна зараз. Тепер про фіксацію порушень авторського права. Цю роботу слід здійснювати до надсилання адвокатського запиту. Ну, бо деякі реєстратори, такі великі є, попереджають чомусь власників контрафак... сайтів з контрафакту про наявність позову. Ну, звичайно, контрафакт встигають видалити. Це нам ускладнює роботу. Тому ми це робимо, фіксуємо до адвокатського запиту. Ну, хочу сказати, що адвокатський запит треба контролювати, вести, слідкувати, щоб його реєстратор домену отримав. Ну, у разі відмови реєстратора домену надати інформацію про власника доменного імені, подаємо до суду позов про забезпечення доказів до подачі позовної заяви. Ну, оскільки реєстратор суд, е, доменного імені є суб'єкт підприємницької діяльності, ну, це підприємець чи юридична особа, то подаємо заяву до господарського суду до, за місцем реєстрації реєстратора домену. Ну і переговори. Це саме цікавий етап роботи. Оце тут, це словами не передаш. Ну, все починається з повідомлення на електронну пошту власника сайту, у якому повідомляється про порушення авторського права на твори, вказується, на які твори порушуються авторські права, надається перелік цих творів, ну і пропонується укласти угоду ліцензійний договір чи мирову угоду та виплатити гроші. Ну, у відповідь на повідомлення, звичайно, власник сайту вимагає надати договір, який підтверджує наявність майнових прав видавництва. Ну, зазвичай ніякого договору видавець не надає, оскільки він містить конфіденційну інформацію. Наявність майнових прав на твори доводиться непрямими методами. Ну, посиланням на знак копірайту на виданні, на назву видавництва у вихідних даних видання та іншу інформацію, яка підтверджує належність майнових прав на твори. Ну, для стимулювання власника сайта до прийняття, до прийняття рішення, для прийня-, до прийняття рішення про укладення угоду доводиться наводити розрахунок компенсації, яку може, яка може бути стягнута судом з власника сайту, за позовом, який може бути поданий, якщо він не погодиться на досудове урегулювання спору. Ну, більшість власників сайтів, як ви бачите, визнають порушення авторського права та погоджуються на угоду. Ну, декілька слів про самі угоди. Ну, ліцензійний договір і субліцензійний договір, ну, стандартні. Вони викладені у статті п'ятдесят, умови цих договорів викладені у статті п'ятдесят Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, а ось декілька слів про мирову угоду треба сказати. Ну, видавець підтверджує наявність майнових прав на твори, а власник сайту підтверджує порушення майнових прав на ці твори. Власник сайту зобов'язується видалити твору з сайта та виплатити винагороду в установлені терміни. Ну, є там і штрафи, і пеня, і все інше. Видавець зобов'язується не подавати позов про стягнення компенсації за порушення авторського права. Ну, слід зазначити, що переговори не завжди проходять гладко, а у деяких випадків емоції зашкалюють. Ну, хроніка переговорів. У вас немає совісті, обурено заявила власниця одного із сайтів. Її, її обурення викликала пропозиція сплатити винагороду за використання творів, охороняємих авторським правом. Її позиція, мабуть, полягала в тому, що вимагати винагороду – це морально. Але використовувати чужі твори без дозволу та заробляти на цьому, ну, цілком, навірно, прийнятно. Ну, попри моральні оцінки нашої діяльності з боку власника сайта, мирова угода була укладена, гроші перераховані.
Є власники сайтів, які служать в С У, воюють на фронті. Ну, от був такий один власник сайту, ми йому направили повідомлення, він погодився, що порушує права, миттєво закрив сайт, ну, ми зняли з нього всі претензії. Ну, інший є такий власник сайту, назвав нас шахраями. Мабуть, для нього вимагати винагороду за використання твору, який охороняється авторським правом, це шахрайство. Він не лише відмовився укладати угоду, а й почав підривати ділову репутацію видавця. Ну, при спробі завантажити підручник цього видавця з його сайту супроводжується нецензурне повідомлення. Не буду казати яке. Ну, ми йому неодноразово нагадували і вимагали видалити це, тому що ці підручники використовують учні першого-четвертого класу, їх батьки та вчителі. Однак ніякої реакції. Ну, видавництво було змушено звернутися до кіберполіції, оскільки дії власника сайту можна кваліфікувати як хуліганство. Ну, це стаття двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Ну, один власник сайту дійшов навіть до погроз фізичної розправи. Не буду говорити якої. Але згодом емоції вшухли. І що найцікавіше, ми навіть обговорили ідею спільного проєкту після перемоги. Ну, які висновки можна з нашої історії зробити? Нова стратегія боротьби з піратством дозволяє змінювати менталітет власників сайтів із контрафактом щодо авторського права. Ну, така фраза один власник сайту, який ото уклав чотири вже угоди, в кінці я пишу: пам'ятайте про авторське право. А він каже, на все життя запам'ятаю. Ось така історія. Наш підхід показує не лише, демонструє, не лише, що з піратами можна боротися ефективно, ну і отримати непоганий фінансовий результат. З піратами можна домовлятися, якщо діяти професійно та наполегливо. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це нам не завадить, але і дозволить іншим авторам, суб'єктам авторського права підключитися до такої боротьби. До нових зустрічей!